Відчуття реальності. Український композитор і піаніст Іван Тараненко презентував коломийській публіці свій концерт. Музикант талановито міксує у своєму виконанні фолк, рок та джаз. А ще він співпрацює із чернівецькою поетесою Софією Майданською. Мистецький захід відбувся у філармонії «Сокіл».
До Коломийської філармонії завітав Іван Тараненко, відомий український композитор, піаніст, виконавець власних творів. Власне, з авторською програмою він до нас і завітав. «Відчуття реальності» вона називається. Це такий цілий проект сучасної української музики, який він презентував не тільки в Україні, а й за кордоном. І нарешті доїхав до Коломиї. Композитор поважний, відомий, член спілки композиторів України.
Композитор взагалі він не повинен бути тільки для того, щоб якось відбивати ту реальність. Не для того, що він має бути якимось чином, щоб він якось цю реальність відтворював, яка вона є. Має бути іти поруч щось страшне, знахабніле, щось неприємне, щось просто те, що вивертає душу і з'їдає мозок. Але на противагу цьому має бути щось абсолютно добре, біле, світле, радісне.